Підписуйся на канал Читаю їм книжки, став вподобайки та про дзвіночок не забудь. Автор Оскар Бласт, віртуозна гра фентезі, кіберпанк, штучний інтелект. Розділ 1. Ексклюзивна оферта. Сьогодні Фокс і Зембері грали удвох. Платон не увійшов у вірт, бо мав якісь неполадки з шоломом. Здав у ремонт і ще досі сидів у великому залі офісу Віртреал, чекаючи на свою дорогоцінну шапку, як вони з друзями її між собою називали. Хлопця аж скручувало від заздрості, що друзі вже проходять рівні й отримують XP скіли, а він тут нудиться, втикаючись у величезний екран на стіні, де вродлива білява андроїдка втовкмачувала обивателям, що їм вкрай необхідно купити крісло вартовий 700, оскільки в ньому кардинально змінено інтерфейс та додано особливі функції. Це була одна з останніх розробок фірми Віртреал, страшенно дорога й Платонові поки що недоступна. Він трохи схвилювався, руки засмикалися, як у вірті, шукаючи кнопку перемикання камери. Таке буває з віртаками. Вони дуже рідко, але плутають несправжнє зі справжнім. У декого це переростає в хворобу, але зараз це відбувається нечасто. Коли у свій час віртуальна реальність тільки входила в життя, активно використовувалась у всіх сферах, почалося повальне божевілля. В Україні ще ситуація була більш-менш стабільною, бо не кожен міг собі дозволити купити дорогі на той час шоломи та кріслаки. Та й країна в нас аграрна, як не крути, і на дідька фермерам вірт, коли поле стоїть незоране. А от в інших державах був справжній хаос, лікарні переповнені, люди ходять по вулицях і намагаються вимкнути стіни, дороги, тобто картинку перед собою, стерти неприємних людей та ситуації. Деякі взагалі розстрілювали громадян на вулицях, діставши зброю, цілковито упевнені, що після перезавантаження системи жертви знову оживуть. Керівники держав за голову взялися. Хотіли заборонити віртуальну реальність, як у свій час намагалися заборонити штучний інтелект, але нічого, звісно, у них не вийшло. Люди вже спробували смак вседозволеності й вічності, безсмертя й багатства, хоч і віртуального. Почалися масові мітинги й демонстрації за повернення віртпростору в життя громадян. І тоді було прийнято закони, які встановили чіткі правила у використанні віртуальної реальності. Без цього ніяк. Нація повинна бути здоровою, а не віртуально залежною. До 18 років взагалі було заборонено входити у віртуальний простір. Психіка й нервова системи мали стабілізуватися і зміцніти, щоб витримати вірт. У школі дітей готували до використання віртуальних систем і в побуті і в житті. Платон, як і всі його однокласники, чітко зазубрив усі 12 правил безпеки при перебуванні у вірті й 3 окремі про годину адаптації до реалу після вірту. Крім того, всі були зобов'язані приймати спеціальні таблетки, що блокують у мозку якусь функцію і не дозволяють звикати до вірту й плутати з реалом. Вона має дуже складну наукову назву. Якщо вам цікаво, зайдіть на сайти компанії Віртреал, там уся інформація про це гарненько розписана. Саме Віртреал є монополістом у сфері надання послуг, що пов'язані з віртуалом.
Увесь рік перед повноліттям Платон і його друзі вчилися користуватися гаджетами, необхідними для переходу в віртуальну систему, і тренувалися на легеньких навчальних програмах та іграх. Саме тоді Платон зрозумів, що безмежно закохався в цей неіснуючий, але такий солодкий простір, де можна все. Ну, майже все. Ніколи не порушуй порядку і законів співіснування у віртуальній реальності. Віртполіція завжди поряд. Таким було одне зі застережень. Коли Платону стукнуло 18, він урочисто дістав із шафи давно куплені для вірту костюм, шолом, рукавички, взуття. Всівся перед комп'ютером і нарешті поринув туди, куди хотів потрапити останні років із 10. Зараз хлопцеві 20, і він вже суперпрофі у деяких віртуальних іграх. Працює у вірті, займається закупками обладнання для андроїдних полів. Таких людей, які проводять у вітрі майже весь свій час, називають віртаками. Хвиля зацікавлення вірсистемами, як це часто буває в історії розвитку суспільства, зараз іде на спад. Нині навіть виник громадський рух, що бореться за повернення до природного життя без глобального поглинання віртсистемою всього навколо. І він набирає сили. Цілком може бути, що незабаром віртуальна реальність буде пов'язана лише з роботою. Ну і, звичайно, з іграми, які приносять колосальні прибутки і державі, і розробникам ігор, і виробникам віртобладнання. Ось ваш шолом, як новенький, вирвав Платона з роздумів літній чоловік, одягнений у строгий чорний костюм і несподівано яскраву рожеву краватку. Хлопця розвеселила рожева пляма на строгій і серйозній постаті. Офісник простягнув Платонові його дорогоцінний шолом, і той скочив на ноги, почав дякувати, вже подумки біжучи додому, натягаючи його і входячи у вірт. У нас діє знижка для постійних клієнтів і спеціальна ексклюзивна оферта, вигідна для вас пропозиція, раптом промовив він. Вони так і стояли. Офісник ще не випустив із рук Платонів шолом, а хлопець вже вчепився в нього, мов кліщами. Дивно, але службовець не віддавав його, мабуть, таким чином даючи зрозуміти, що хоче розповісти про свою оферту детальніше. За знижку дякую, кивнув Платон, а додаткових опцій не потребую, в мене все є. Незабаром буде віртуозна гра, примружився чоловік. Все легально, нова розробка. Він дістав із кишені невелику коробочку, схожу на упаковку від тих таблеток, які всі приймали від віртзалежності. На звичайній коробочці завжди малювали вузьку веселку у вигляді вісімки, розташовану горизонтально. І на цій Платон побачив також вісімку, але в порожнинах було зображено очі, неначе натяк на окуляри. Все безкоштовно, ви лише повинні підписати ось цей невеличкий договір, як фокусник-офісник дістав із другої кишені смартфон. Йому довелося зробити це другою рукою, і він, нарешті, відпустив шолом хлопця. Платон міцно притиснув свою дорогоцінну шапку до грудей і почав помаленьку задкувати до виходу. Додаткові можливості у вірті. Не повне занурення, як у всіх, а реально повне. Ви ж берете участь у віртуозній грі. Його очі пропікали хлопця наскрізь. Хто ж не бере участі у віртуозній грі? Майже всі мешканці країни. Він кивнув. У вас буде фора й великі переваги.
Чоловік тицяв і коробочку, і смартфон. Платон дуже хотів залишити офіс, бо поспішав у гру, де друзі, напевно, вже зачекалися. Але й слова про віртуозну гру зацікавили, змусили задуматись і затриматися. Віртак завжди потребував грошей, а це був шанс їх отримати. Безкоштовно, пробурмотів хлопець. Так, просто бонус для клієнта ексклюзивний, підтвердив чоловік, бачачи його вагання. Ось тут і тут. Ваш підпис і шанси з нашим ексклюзивним продуктом зростуть в рази. Він простягнув смартфон, і Платон, вагаючись, протягнув руку. Читати з екрану те все, що там було понаписувано дрібним шрифтом, не було часу. Хлопець доторкнувся до екрану смартфона, він завібрував, скануючи відбитки пальців. Вони були замінником підпису. «Вітаю вас», – радісно промовив офісник, ховаючи смартфон в кишеню. «Завжди раді бачити вас у стінах нашої інтерактивної компанії Віртреал. Бажаю гарного вірту і перемоги у віртуозній грі». Він подав Платонові коробочку з вісімкою окулярами, кивнув і швидко пішов. Хлопець запхав її в кишеню куртки й кинувся додому, його чекали вірт і друзі. Розділ 2. Ембері зникає. Платон забіг у квартиру, кинув куртку в куток і одразу ж кинувся до компа, який так і не виключався з учорашнього дня. На ньому яскравою синьо-жовтою плямою плавала невеличка рибка з пишним хвостом, скринсейвер, який хлопець дуже любив і спеціально встановив як заставку. Колись вони віртилися з друзями у грі, де основною темою було підводне королівство. Простенька гра, але з корисним глобальногеймовим призом у кінці. Пройшовши всі рівні, можна було отримати ось цю гарненьку рибку, яка виконувала бажання, реалізація котрого відбувалася не лише у цій грі, але й у всьому вірт-просторі. Серед геймерів ходили забобони, що підводного короля, так називалася гра, треба обов'язково пройти, бо рибка ставала талісманом у подальших, більш складних іграх цієї серії. Платон разом з Ембері та Фоксом пройшли аж до трону гігантського боса Нептуна з хайлевелом, перемогли й отримали свою частинку щастя. Та Платон мав найкращий результат, його рибка була за цінністю другою в рейтингових списках. Здається, ще й досі там висить його нік Бартошакула. Рибка могла виконати одне з бажань, які поширювалися поза межами локальної гри і стосувалися взагалі всього вірту. Бажань було три на вибір, і Платон зопалу обрав, як йому здалося вже потім, дурне вміння розуміти у вірті всі мови. І навіщо йому це було? Друзі підсміювалися над хлопцем, адже величезна кількість перекладачів, вмонтованих у вірт-шолом, одразу миттєво робили переклад, якщо вони грали в якусь нелокалізовану українською мовою гру або коли блукали по приватних серверах у пошуках вірт-пригод і натрапляли на іншомовний інтерфейс. Але то було до першої зустрічі з дивними аномаліями. У незнайомих частинах віртпростору, в яких друзів інколи заносило, можна було почути мови, яких не знали жодні перекладачі. І тоді Платон, як не дивно, розумів незнайомі слова.
Це одного разу допомогло їм повернутися з далеких глибин мережі. Більше на такі далекі відстані від своїх сервцентрів вони намагалися не лізти, але Платон оцінив свої віртвміння, отримані від рибки приза. Та й друзі після того перестали його підколювати. Взагалі, вже давно ходили чутки серед віртаків про те, що у вірті існує окрема віртуальна таємнича локація, яка є системою в системі. Люди люблять придумувати різні теорії змов, ложі масонів, глобальних віртнаглядачів і навіть інопланетний вплив на їхнє життя. Так і тут легенди про вищий розум, який зародився в надрах віртуальної реальності і керує не лише віртом, а й реалом, періодично обсмоктувались у новинах, на езотеричних сайтах та жовтих майданчиках вірту. І такою особливою віртсилою не був штучний інтелект, якого відчутно обмежували й тримали в рамках давно запроваджені правила користування глобальною мережею. Вважалося, що це щось фантастичніше, більш таємниче. Дивна система в системі, неначе вірт у вірті, як водиться, обростала легендами. Хтось потрапив туди й ледве вибрався, хтось збожеволів, потрапивши у дивний простір, хтось писав, що керує цією системою, бо сам же її придумав і ввів у глобальну мережу. Платон з друзями посміювалися над цими фейками й безпечно бродили по вірту, щоправда, не заглиблюючись дуже далеко, якщо поряд не було в реалі когось, хто міг зняти з тебе шолом і витягнути з мережі. Бували поодинокі випадки, що людина не могла повернутися назад, захопившись мандрами. Міг не спрацювати запобіжник у шоломі, який чітко обраховував і обмежував час перебування у вірт-просторі. Хлопець підключив шапку до комп'ютера, швидко натягнув спеціальний костюм і увійшов у вірт. Останній тиждень вони з Ембері та Фоксом грали в нову гру, що була на піку гейм-моди. Зла магія. Зависали зараз десь посередині. Платон респавнився серед високої трави, що сягала до пояса. Одразу ж перевірив свої стати. Все було в нормі, так, як і залишив учора, коли шолом забарахлив і довелося вийти з гри. Глянув на мапу. Фокс тут, а Ембері не було видно. Почав перевіряти, чи все в порядку з інвентарем. Зброя, хілки, сувої, мана, накопичене ігрове золото. Раптом Фокс, напевно, побачивши, що друг увійшов у гру, активував відеочат і, навіть не привітавшись, перелякано зарепетував. Платон, де ти був? Ембері зникла. Розділ 3. Непереможна команда, як зникла? Спитав Платон, чіпляючи до пояса магічний меч, натягуючи сорочку, штани та плащ, які надавали додаткових бонусів його персонажу магу. Не увійшла в гру, але ж обіцяла. Я затримався, бо шапка зламалася. Спішив, як міг. Ти вже, бачу, далеко. Та я швидко наздожену. Зелена плямка друга на карті пульсувала, відкриваючи хлопцеві його локацію, бо вони з Фоксом та Ембері були в одній команді. Ні, вона зникла зовсім. І у реалі, і в вірті. Мені дзвонила її мама, питала, коли я бачив Ембері востаннє, пояснив хлопець. Потім додав стурбовано. Чекай, зараз. Платон побачив, що друг вступив у битву з якимось монстром, котрих на карті було чималенько.
Червоні цятки розсипалися й групами по кілька десятків і по одній, але достатньо великій, це, напевно, були проміжні боси. Платон не стояв стовпом, підхопив торбу з лямками, накинув на плече й побіг уперед, активуючи меню з опціями гри перед очима. Вони з друзями грали у фентезійну гру «Зла магія» і виступали проти злих монстрів, яких наплодив чорний маг Пастурал. Він же був і найголовнішим босом. До нього ще далеко. Рівнів у грі аж 50, а вони поки що на 23-му. Перемігши кількох слабких і двох сильніших монстрів та підібравши монети, що висипатися з їхніх танучих тіл, Платон, нарешті, підійшов до локації озера Зміїного Сичання. Кілька озер, по водній гладіні яких пролягали тонкі мостики, треба було пройти й опинитися на протилежному боці локації, біля входу в ліс тіней. Там миготів портал Лоаду і можна було відпочити. Платон поспішав. Його стурбувала звістка про те, що Ембері зникла. Взагалі, по-правильному, треба було одразу ж вийти з вірту і подзвонити мамі дівчини, розпитати все детально, може, Фокс щось наплутав. З ним іноді таке бувало. То сплутає право і ліво, то забуде запрограмувати робота прибиральника і той крутиться по кімнаті цілий день, спалюючи електроенергію даремно. А колись взагалі забув про його, Платонів, день народження. І довго вибачався, коли той подзвонив і запросив друга в кав'ярню на святкування. Але спочатку Платон хотів толком переговорити з Фоксом. Знав, що друг, якщо зайшов у вірт, то витягнути його буде важко, краще вже тут вирішувати всі питання. Хлопець пройшов до берега озера. Трава, вітер, прохолода від водної гладіні першого озера, яке лежало біля його ніг, були, як справжні. Вірт вже мало чим відрізнявся від реалу. Хіба що меню перед очима миготіло та карта завжди розгорталася за бажанням гравця, покриваючи весь огляд сірим рядном. І навіть всі відчуття були справжніми. Якщо ти хотів відчувати, як в реальному житті, міг установити все в налаштуваннях програми. По вузькому місточку, який вів упоперек через все озеро, Платон пішов спочатку повільно, але поступово прискорився, бо жодних монстрів поки що не спостерігалося. І це було помилкою. Очевидно, його гучні кроки досягли глибин озера, бо вода почала хвилюватися, пішли дрібні брижі, а потім на поверхню спливло кілька дрібних жовтих зміючок з широкими плавниками по боках. Вони націлилися на хлопця. Той схопив не дуже потужний сувій заморозки, активував, метнув у них сині стріли. Змії захололи на плаву, перетворилися на крижані палиці в озері, що похитувались у такт хвилям. Треба було поспішати, як правило, в центрі локації перебували не дуже сильні монстри, а от в кінці гравця чекали складні перешкоди. Хлопець вже біг, намагаючись уникнути сутичок і проскочити локацію без бою. Йому це майже вдалося. Перетнувши останнє, третє озеро, в самому кінці тонкої доріжки, перед порталом, який манливо сяяв на відстані кількох кроків, він відчув, як місток починає здиблюватися.
Платон зробив відчайдушний ривок і не встиг. Просто перед ним, ламаючи місток, піднялася з води гігантська голова жовтої магічної змії. Вона розкрила пащеку, висовуючи роздвоєний червоний язик, засичала. Сичання сколихнуло локацію. Звідусіль зміюці почали відповідати її подруги, направляючись до порушника цього магічного світу і ворога, Платона. Хлопець вихопив меч і виставив магічний захисний щит, який був не дуже сильним, але від одного удару такої здоровенної змії міг захистити. Відбіг назад, ледь втримуючись на ногах. Дивом не шубовснув у воду, коли місток зламався. Заклопотано глипнув на характеристики цієї монстрячої гадюки. Ага, не переносить вогню. Платон активував вогняний режим щита й магічного посоха, додав трохи сили у м'язи, випивши пляшечку з підсилювачем, і кинувся до зміюки. Вона стукнула його хвостом, щит, як не дивно, витримав. Хлопець пам'ятав, що біля берега озеро мілке, тому стрибнув у воду і по дузі почав оминати монстра, бо його ціллю зараз було не пройти локацію, а дістатися до порталу спавну. І йому це вдалося. Роблячи обманні маневри й уникаючи ударів змії, він стрибнув у портал саме тоді, коли на підмогу цій гадині нагодилося ще кілька не менш небезпечних магічних змій. Перед очима майнуло сіре марево, і хлопець опинився по той бік порталу, в лісі тіней. Локацію озера зміїного сичання пройдено, зазвучав у вухах милозвучний жіночий голос. Ви отримали. Поки перераховувалися досягнення за рівень, Платон гарячково роззирався навколо, шукав Фокса. Той не забарився, вигулькнув з лісу, весь обліплений павутиною і якимось слизом. Він грав завжди за гнома. Був у грі приземкуватий бородатий дварф з величезною сокирою, з якої теж стікав якийсь слиз і червоніла кров. Чого ти так довго? Пробурчав він незадоволено, витираючи піт з бородатого обличчя. Я вже тут хвилин 10 від усілякої нечисті відбиваюся.